Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про борги. Я викладаю мислення, закони грошей в нашому світі. І так сталося, що питання боргів, воно актуальне завжди було і для мене. В тому числі я зараз дуже багато стикаюся з тим, що в моїх студентів є борги. І я багато чого аналізувала стосовно цього, дивилася на цю ситуацію з різних сторін, і зсередини, і з людини, яка, яка була в сильних боргах, і як, яка виходила, потім знову потрапляла. Досвіду в мене в цьому є і особистого, і оскільки я багато спостерігала людей, які чи були в боргах, чи зараз є в боргах, в мене з'явилися дуже прикольні цікаві інсайти, і я б хотіла ними поділитися з вами, тому що розумію, що ця тема набагато більш актуальна, ніж про неї говорять. Здавалося б, успішні люди, чи навіть люди, в яких насправді все добре, в них все одно існують якісь борги, кредити, вони можуть заходити в кредити, або люди, в яких прям класний великий заробіток, вони все одно можуть час від часу потрапляти в це. Аналізуючи цю ситуацію, аналізуючи, в принципі, наш менталітет, наші установки, аналізуючи простір, в якому ми з вами народилися, я дійшла до деяких висновків. Звісно, вони мої, але е, вони досить логічні, і я впевнена, що це відео може підтримати багато з тих, в кого є зараз борги. Отже, перейдемо до основного. Що таке борги? Борги – це коли ми забираємо більше, ніж віддаємо в цьому світі. Тобто ми витрачаємо більше, ніж ми заробили. Заробляємо ми, коли ми свою цінність віддаємо. І, в принципі, тут логічно наслідок, логічний наслідок такий, що ну окей, треба піти більше попрацювати, щоб більше заробити та закрити борги. Але не все так просто, і в нас є купа психологічних факторів та бар'єрів, які на це впливають. Одним з перших, про що потрібно сказати, про що варто поговорити, це наша ємність. Дивіться, справа в тому, що у кожної людини є своя енергетична здатність проводити ресурс. Енергію, ресурс, гроші, будь-що. Чому одні люди живуть на п'ятнадцять тисяч гривень і їм, ну, ніби норм, інші заробляють сто тисяч і їм не вистачає? Це питання ємності людини. І от важливий момент в тому, що ті люди, які заходять в борги, вони вже ємно розширюються і збільшуються. А точніше сказати, вони вже прагнуть і готові до іншого рівня життя, до більш класного. Вони не погоджуються з тим, що їм потрібно заганяти себе в рамки. Дуже часто це перетворюється на таку інфантильну позицію, безвідповідальну, коли людина просто, а, є кредитні кошти, і вона в них живе, живе, залазить і таке інше, і оговтується вже потім, коли далі цього зробити не може. І тут теж питання, а чому вона не може це далі зробити? І знову ж таки, у кожного абсолютно свій бар'єр. Хтось залізе в кредит на двадцять тисяч гривень, і йому буде здаватися, що це вже дуже багато і що вже капець. Хтось на триста, хтось на п'ятдесят тисяч доларів. І у кожного, знову ж таки, своя розтяжка. І про що це? Це теж про ємність. Насправді, психіка людини ніколи в житті не дозволить нам піти в мінус настільки, наскільки вона не здатна впоратися. І навіть якщо будь-які борги і кредити, вони часто, ну, в залежності від того, наскільки ми в мінусі, вони викликають тривогу, Занепокоєння, паніку і всілякі такі штуки, які заважають нам спокійно жити, спати по ночах. Коли люди з собою це роблять, це значить, що вони в принципі готові до таких розтяжок і таких ємностей. І це говорить нам про те, що якщо в людини є така розтяжка, і ну нехай там людина заробляє двадцять тисяч гривень, вона розуміє, що їй хочеться більше, ніж вона може собі дозволити. Вона залазить в борги та кредити, нехай на сто тисяч гривень. Більше вона вже не лізе, тому що відчуває, що ну вже, вже досить. От коли вже досить, це значить, що це ємність людини на даний момент. І насправді вона може повернути це в свій потенціал абсолютно легко, звісно, беручи відповідальність на себе за свою ситуацію, змінюючи мислення, але ємно вона вже готова до того, щоб заробляти такі кошти фактично на місяць. Я не кажу, звісно, що це відбудеться отак, тому що коли людина не заробляла двадцять, в неї немає патернів поведінки і моделей, як це можна легко зробити. Але той факт, що її вже мозок не буде блокувати перед тим, щоб заробляти такі гроші, і що вона цього не буде боятися в плані психіки, підсвідомості і таке інше, то це так. І вона може виходити на такі суми. І до чого я це все розповідаю? Не просто, щоб сказати, що навіть світло вімкнули, не просто, щоб сказати, що ой, друзі, всі, в кого є борги, ви вже готові до заробітку великих сум. Не до того, а до того, що я просто аналізуючи цю всю історію, усвідомила, що в нас на території України, ну і взагалі пострадянського простору, були постійні, постійна жесть в наших батьків, бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів, я вже мовчу. Тобто ми живемо на території, де постійно були війни, голодомори, репресії. Нашим пращурам було страшно виділятися. Я знаю історії з дитинства, навіть зі студентських років подруги мого батька, жахливі просто. Я не буду їх розповідати, але я розумію, що це от попереднє наше покоління. Людям було страшно виражати свою думку, якщо вона не була така сама, як в партії, так? Або там раніше, це якщо говорити про покоління, от тільки що, попереднє. Ще раніше людям було взагалі страшно мати щось більше, тому що приходили і забирали. І як такової фінансової освіти в нас поколіннями не було, тому що, звісно, що комусь верхівкам було вигідно, щоб люди були бідними, нещасними, щоб вони не розуміли, що таке гроші, як їх заробляти, щоб вони не знали, як бути заможними. Тому що коли люди в фінансовому рабстві, воно фактично в рабстві. Коли люди працюють на заводі п'ять днів на добу від дев'яти до шести і не можуть дозволити собі навіть подумати про щось краще, про краще життя, тому що вони намагаються вижити на ту маленьку зарплатню, то, звісно, такі люди будуть залежати від цієї роботи, і вони не, не, не подумають про те, щоб створити собі щасливе життя і бути заможними. І до чого це все? До того, що в нас не було фінансової освіти. В нас немає ні в школах, ні в університетах, не було не в наших батьків, вони не могли нас навчити. Тобто, фактично, ми те покоління, ну, я кажу зараз за себе, я думаю, що плюс-мінус десять років, плюс і мінус, Це десь приблизно люди, які жили в таких самих умовах, як і я. До чого я це все хилю? В нас не було фінансової освіти. Ми нас не виховували як дітей-мільйонерів, яким можна було помилятися і що це було добре. Нас як навчали? Помилка – погано, не п'ять – погано, ну або не дванадцять – погано. Тобто ми боялися, нас не вчили пробувати. Ми не знали, що таке не боятися пробувати, виражати себе. Ми боялися завжди помилитися. Нас виховували так, що ми мали не виділятися, ми мали бути як всі. Тобто в нас ніколи не культивувалася індивідуальність. Через це в нас проблеми з самооцінкою, страхи щось спробувати, страхи кинути все і почати спочатку і таке інше. Тобто в нас апріорі не було виховання людей, які можуть вільно іти і творити своє життя. І кожна людина, більшість з нас, з цим стикається в тому чи іному віці, коли нас все вже за нам все коли набридло. І саме тоді ми починаємо дивитися на це питання, задавати собі питання: а чому я такий класний, талановитий, не маю того, що мають інші? Чому я, чим я гірший за інших? Чому я не можу? І тоді ми вже там кожен в своєму темпі починаємо йти в дослідження свого мозку, в дослідження себе, в дослідження цієї теми, в тому плані, а як жити, а як проявлятися, а як багатішати. І, на жаль, дуже багато з нас, з нашими блоками, установками, комплексами, спочатку відчувають, що вони вже готові до класного життя, не знаючи, як правильно туди йти. І саме через це бажання, внутрішній поклик, що вони можуть зробити для себе тільки? Дозволити собі більше, тобто залізти в боргові обов'язки, в кредити і таке інше. Не навчені зростати екологічно, нам доводиться нашим поколінням залазити і зростати, як це, я це називаю, через жопу. Тобто спочатку набиратися проблем, а потім такі, блін, тобто так, як мене навчили школа, університет, батьки, не працює. Тобто так не працює. Так, як вони вчили, мені не подобається, тому що я вже більший за ці рамочки. А як правильно, мене не навчили. І люди стикаються з цією точкою зросту глибоко в мінусі. Ну, в кого? В різне, <laughs> у всіх різна своя глибина. Я чому це розповідаю? Тому що в мене це актуальне було питання, я сама через це проходила, і кожен новий етап свого життя я стикалася з тим, що я починаю все спочатку. І в мене знову обнулення, я знову могла постійно провисати в плані фінансів, незважаючи на те, що я вже розуміла, як це працює, але завжди знаходилося, що точити, підіймати, вивчати, аналізувати та фіксити в своїй голові. І до чого я це все говорю? Перше, я хочу підтримати всіх, в кого є борги. Ви нормальні. Я вам хочу сказати, що з вами все ок. Я не перекладаю відповідальність на обставини, але ними можна пояснити, чому ми потрапляємо в ці ситуації, в такі ситуації. І наше покоління, я зараз дійшла такої думки, що борги – це не погано. На жаль, Просто наше покоління не навчили інакше. І нам просто дуже сильно важливо, потрапляючи в борги, витягувати себе з них свідомо, брати відповідальність за себе і, що найважливіше, розуміти, що дії, які ми робили до того, не працюють. І терміново потрібно думати про те, щоб змінювати і думки, і почуття, і дії, тому що вони всі в комплексі формують наше життя. І ще також дуже один важливий фактор. Всі такі розтяжки, навіть в мінус, вони передують великому зросту. Тому що коли людина звикла жити на одному рівні, і вона улітає в мінус, це значить, що вона несвідомо буде штовхати себе виходити на новий рівень. Тобто вона вже це робить, але потім почне свідомо виходити на новий рівень, тому що їй потрібно закривати борги. І сенс в тому, що так, як раніше, вже не спрацює. Людям, які залазять в борги, їм вже потрібно вигадувати щось нове, тобто вилазити зі своєї коробочки, розкривати свій потенціал. І будь-які борги, ну скажімо так, окей, в більшості випадків борги – це саме показник нового рівня. Борги приходять на стику рівнів, коли старий рівень відмирає, а новий ще тільки зароджується. І тут дуже важливо розуміти, що всі борги – наш потенціал. І та сума, яка у вас є зараз в мінусі, те, що ви можете заробляти в плюсі на місяць, тому що вас вже туди пустила психіка. Значить, у вас вже є на це ємність і енергія. І насправді людям, у яких мінус сто, наприклад, боргів, їм набагато легше заробляти сто тисяч, набагато легше, швидше зрости до ста тисяч на місяць, ніж тим людям, в яких немає боргів, але які ніколи не заробляли більше, ніж п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць. Тому це, звісно, бонус, плюс. Але тут е, дуже, звісно, важливо, ніхто не відміняє того, що потрібно взяти за це відповідальність і робити все для того, щоб їх закривати. Я не кажу, що просто треба там попрацювати з мисленням, щось посидіти, подумати, помедитувати, і гроші самі капнуть. Ні. Ні в якому разі дії потрібні, бажання, намір, дисципліна, це все обов'язково потрібно. Але якщо вже є ємність, то це буде зробити набагато більш простіше. Тому, резюмуючи це відео, мені хочеться сказати, фіналізувати його та резюмувати. Значить, перше, якщо у вас є мінус, значить ви можете легко заробляти це вже на місяць. Тому можете вже рахувати свої грошики, але головне тут зробити, зрозуміти, а як ви можете це робити. Тому що коли ви працюєте на роботі з дев'ятої до з дев'ятої до шостої за п'ятнадцять тисяч гривень, то, звісно, логічно, чисто математично, що на тій самій роботі навряд чи ви сто тисяч гривень на місяць заробите. І тут питання вже до вас, до вашого потенціалу, до вашої свідомості та підсвідомості, до вашої душі. А що ж ви такого хочете робити для людей, за що вам будуть стільки платити? Чи, можливо, де? Це теж гарне питання. Тому обов'язково про це подумайте. Послухайте себе. Я не кажу, що це стане одразу, але Це найважливіший показник того, що вам вже час щось змінювати. Другий факт – це хочу вам сказати, що з вами все ок. На жаль чи на щастя, в нас такі умови. І нам, багатьом з нас, доводиться проходити саме через таке зростання. І повірте, таких людей набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Набагато. І третій пункт, який би я хотіла також зазначити, це те, що ви на порозі нового рівня. І у вас точно все буде добре. Просто знайте про це. Та, буває часом складно. Ну, буває. Це нормально, це життя. Складні періоди трапляються. Але борги – це не вирок. І якщо вони у вас зараз є, значить вам просто потрібно вже взяти себе в руки та вийти на новий рівень життя. Отже, якщо ви дослухали мене аж до тепер, є велика вірогідність тому, що вам ця тема актуальна. Я створила якраз супер коротенький курс на десять уроків, але там три години корисної інформації. Він про борги, а також про наше мислення. І, коротше, там насправді дуже багато всього, окрім питання боргів, є дуже багато оточуючих тем, які я вмістила в ці десять уроків. Я вам дуже раджу його пройти. Ціна, насправді, вона взагалі не відповідає цінності цього продукту, в якому є купа інструментів практичних. Якщо ви їх впровадите, ви вже покращите своє життя сто відсотків. Але головне робити, тому що борги – це про відсутність ряду дій, які потрібно додати в своє життя для того, щоб його змінити. До речі, за цей курс я повертаю кошти, якщо він вам не сподобається. Тому тисніть на посилання, але тільки з мобілок, будь ласка. Дивіться опис, деталі курсу, програму і так далі. Буду рада, якщо він вам стане в нагоді. А також я дуже сильно хочу вас всіх запросити на своє велике навчання, яке називається «Багате мислення». Це наставництво та курс, в залежності від тарифу, про повну систему грошей, про те, як цей світ працює, що нам треба з собою робити для того, щоб гармонійно та екологічно зростати. Більш детально про те, що ж це такі за фактори, які впливають на наші гроші, і про цю систему ви можете подивитися в найпершому відео моєму на YouTube тут. Лінк на нього я також додам в описі під цим відео. Коротше, просто відкривайте, читайте, користі там буде багато. Я буду дуже рада бачити вас на своїх навчаннях взагалі на цьому каналі. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, кажіть, що вам заходить, не заходить. Можливо, вам цікаво розібрати якісь теми, адже окрім фінансового мислення і, в принципі, мислення і мозку я багато чого вивчаю. І багато хто каже, що в мене виходять важкі речі пояснювати дуже простою мовою. Тому я залюбки буду з вами тут спілкуватися. Мені дуже цікаво розвивати цей YouTube канал, і я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете через свій фідбек, думки, теми, можливо, я якісь буду брати, фідбек на те, наскільки вам заходить чи не заходить ті чи інші мої відео. Все. Всім дякую за увагу. Пока.